Всім привіт! З вами канал SpaceMath. Сьогодні ми розглядаємо зображення фігур у просторі, тобто це є продовженням попередньої теми про паралельне проєктування. Отже, нам часто приходиться зображати три де фігури у два де форматі, тобто нам потрібно проєктувати деякі многогранники на площину. І коли ми це виконуємо, то деякі властивості цих многогранників, чи навіть, навіть їхні сторони, чи якісь елементи взагалі зникають із нашого малюнку. Малюнок трішки спотворюється. Отож, ми не будемо будувати такі малюнки, де зникають елементи, тому що це нам не дасть повної картини про те, що ж саме за фігура мала бути зображена. Будь-який многокутник у просторі можна спроєктувати так, що він стане відрізком, але такі проєкції не є правильними і зовсім не точні. Отож, сьогодні навчимося правильно проєктувати так, щоб елементи многокутників залишалися на проєкції. Отже, почнемо з першого завдання. Чи може паралельною проєкцією трапеції з основами чотири сантиметри і вісім сантиметрів бути трапеція з основами два сантиметри і чотири сантиметри? Отже, ми знаємо, що при проєктуванні відрізки переходять у відрізки, але їхні довжини можуть при цьому змінюватися. І вони змінюються в однакову кількість разів. Тобто ми можемо сказати, що сторони проекції та сторони початкової фігури між собою пропорційні. Отже, нехай у нас буде деяка трапеція, ми її будувати не будемо, тому що нам потрібно перевірити, чи може бути, чи не може паралельною проекцією інша трапеція. Ми позначимо для себе, що трапеція А Б С Д – це початкова трапеція, а проекція її буде називатися А', Б', С', Д', проекція цієї трапеції. Отже, виходить, що у трапеції А Б С Д нехай наші основи дорівнюють Б С та А Д. Отже, нехай Б С дорівнює чотири сантиметри, як менша основа, а А Д буде дорівнювати вісім сантиметрів, як більша основа. Тоді виходить, що у проєкції основи будуть називатися Б', С' і вони повинні дорівнювати два сантиметри, і А', Д' буде дорівнювати чотири сантиметри. Отже, нам потрібно перевірити, чи зберігається пропорційність основ. Отже, виходить, що Б С відноситься до Б', С' так само, як А Д відноситься до А', Д'. Перевіряємо, чотири відноситься до двох, так само, як вісім до чотирьох. Поділимо, отримаємо два зліва і справа також два. два дорівнює два, отже, все вірно, пропорція зберігається. Тому відповідь на запитання, чи може бути, чи не може, відповідь так, може.
Трикутник А Б С – паралельна проєкція прямокутного трикутника А нуль, Б нуль, С нуль, де А Б – проекція його гіпотенузи. Побудуйте проекцію центра кола, описаного навколо трикутника А нуль, Б нуль, С нуль. Давайте для початку побудуємо трикутник А нуль, Б нуль, С нуль, прямокутний трикутник, тобто це початковий трикутник. Отже, ось наш трикутник А нуль, Б нуль, С нуль. Він прямокутний, і нам потрібно пригадати, де ж знаходиться центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника. А центр такого кола лежить на середині його гіпотенузи. Ось тут у нас середина гіпотенузи. Позначимо цей центр О нульове. Ну і саме ось цей центр нам і потрібно побудувати як проекцію. Отже, будуємо проекцію, паралельну проекцію трикутника А нуль, Б нуль, С нуль. Як знаємо, що при проєктуванні кути трикутника не зберігаються, тому будуємо довільний трикутник А Б С як паралельну проекцію цього трикутника. Отже, ось наш трикутник А Б С, і тепер нам потрібно побудувати проекцію точки О нульове. Отже, ми пам'ятаємо про те, що середина відрізка проєктується у середину відрізка. Тож виходить, щоб побудувати проекцію даного центра описаного кола, ми повинні знайти середину відрізка А Б, так, оскільки ця, саме ця сторона була гіпотенузою у прямокутному трикутнику. Отже, за допомогою лінійки знаходимо середину цього відрізку, і виходить, що ось вона так. Ось. Отже, наша точка О – це і буде центр описаного навколо трикутника кола. Ось ми спроєктували. Трикутник А Б С є зображенням трикутника А нуль, Б нуль, С нуль, у якого А нуль, Б нуль відноситься до Б нуль, С нуль як один до трьох. Побудуйте зображення бісектриси кута Б нуль. Давайте побудуємо трикутник А нуль, Б нуль, С нуль, тобто це той трикутник, від якого ми почнемо проєктувати трикутник А Б С, і позначимо е, ці сторони, які нам дали в умові. Отже, ми знаємо за умовою, що А нуль, Б нуль відноситься до Б нуль, С нуль як один до трьох. Отже, дописуємо коефіцієнт пропорційності до кожного із ось цих коефіцієнтів. У нас вийде, що А нуль, Б нуль буде х, а Б нуль, С нуль три ікс. Нам потрібно зображення бісектриси кута Б нуль. Отже, проведемо бісектрису кута Б нуль. Ось, позначимо бісектрису L нульове, і тепер давайте пригадаємо властивість бісектриси у трикутнику. Отже, ми знаємо, що за властивістю бісектриси А нуль, Б нуль відноситься до Б нуль, С нуль, так само, як відрізки, на які бісектриса ділить сторону, тобто А нуль, Л нуль до Л нуль, С нуль. Так? Тобто ось ці, ця сторона відноситься до цієї, як відрізки, на які бісектриса поділила третю сторону. Отже, виходить, що А нуль, Л нуль відноситься до Л нуль, С нуль, як х до трьох ікс. Тобто, знову ж таки, х скоротимо, вийде один до трьох. Тобто тут також один до трьох.
Побудуємо довільний трикутник А Б С, який буде проекцією трикутника А нуль, Б нуль, С нуль. Ось наш трикутник А Б С. І тепер ми пам'ятаємо, що відрізки, які перейшли у відрізки, так, тобто ми спроєктували нашу фігуру у іншу фігуру, будуть між собою пропорційні, тобто пропорційність відрізків початкової фігури та проєктованої буде зберігатися. Отже, таким чином виходить, що точка L нульове має перейти в точку L, тому відношення має залишатися таким самим, як відношення А нульове L нульове до L нульове С нульове, тобто також як один до трьох. Ну і тепер залишилося нам на відрізку А С позначити точку L так, щоб відношення зберігалося, тобто А Л відносилося до Л С як один до трьох, ось воно. Ну і залишилося просто з'єднати точки B та L, як і відрізок Б Л, і буде проекцією нашої бісектриси. Ось і вся побудова. Паралелограм К Л М Н є паралельною проекцією ромба з кутом сто двадцять градусів. Побудуйте проекції висот ромба, проведених з вершини цього кута. Отже, ми можемо для себе побудувати паралелограм К М Н Л і ромб з кутом сто двадцять градусів, щоб зрозуміти, яка була початкова фігура, а яка стала проєктованою. Отже, ось наш ромб, а ось наша проекція паралелограм К Л М Н. Також давайте позначимо якось ромб, ну нехай він буде А Б С Д. І кут, його кут буде дорівнювати сто двадцять градусів. Отже, нам потрібно побудувати проекцію висот ромба, проведених з вершини цього кута, тобто з кута сто двадцять градусів. Отож, для початку давайте проведемо висоти із вершини Б до сторін, до протилежних сторін, тобто до сторони А Д і до сторони С Д. Отже, ось наші висоти Б П і Б Т. Далі, нам потрібно саме ось ці висоти спроєктувати на паралелограм К Л М Н. Отже, для початку давайте розглянемо ромб. Отже, в цьому ромбі, як бачите, ці висоти відтинають прямокутні трикутники А Б П і С Б Т від ромба. Отже, оскільки кут А Б С дорівнює сто двадцять градусів, то кут С при вершині інший можна знайти за допомогою теореми про те, що сума сусідніх кутів у будь-якому паралелограмі дорівнює сто вісімдесят градусів. Тож виходить, що кут С буде дорівнювати сто вісімдесят мінус кут Б. Отже, сто вісімдесят мінус сто двадцять градусів. Ну і це дорівнює шістдесят градусів. Отже, кут С дорівнює шістдесят градусів, і цей кут є також кутом прямокутного трикутника. Кут А також буде дорівнювати шістдесят градусів, тому що це кути ромба, а ми знаємо, що протилежні кути у ромба рівні. Отже, виходить, що трикутники А Б П і С Б Т будуть між собою рівні за гіпотенузою та прилеглим до неї кутом. Отже, Оскільки кут С дорівнює шістдесят градусів, то в трикутнику B C T ми можемо знайти ще один кут, ось цей. І цей кут буде дорівнювати С Б Т буде дорівнювати дев'яносто мінус шістдесят, так, оскільки в прямокутному трикутнику сума двох гострих кутів дорівнює дев'яносто градусів. Отже, дев'яносто мінус шістдесят – тридцять градусів, ось тут тридцять градусів. Ну і відповідно з цієї сторони також тридцять градусів. Отже, а тепер пригадуємо властивість кута тридцяти градусів у прямокутному трикутнику. Отже, у прямокутному трикутнику, якщо кут дорівнює тридцять градусів, то протилежний до нього катет дорівнює половині гіпотенузи. Отже, виходить, що С Т буде дорівнювати половині Б С. А оскільки Б С це сторона ромба, то С Т виходить, що це є половинка від сторони ромба. Таким чином, виходить, що відрізки С Т та Д Т будуть між собою рівні. Отже, виходить, що точка Т – це центр відрізка С Д. Звісно, у нас на малюнку трішки не так, але ж ну, ми на початку про це не знали. Отож, ми повинні спроєктувати цю точку основу висоти як у середину сторони. Отже, у нашому паралелограмі тупий кут, який був тут сто двадцять градусів, це кут L. Отже, ми будемо будувати наші висоти саме із точки L. Отже, виходить, що ми повинні знайти на протилежній стороні точку, що буде серединою відрізка. Тобто, наприклад, на стороні ем ен ми знаходимо ось точку. Це буде зображенням висоти ромба. І так само можна довести те, що А П та А П Д також будуть між собою рівні, тому на стороні К Н ми також знаходимо середину відрізка, і це буде точка P'. Все, залишилося з'єднати точки Л Т' і Л П'. Отже, ось ці відрізки і будуть нашими проекціями висот даного ромба. Ось таке цікаве завдання, не є також дуже складним, але якщо ви чогось не зрозуміли, то напишіть про це в коментарях. Отже, дякую всім гарно за увагу, дякую за те, що підписуєтеся, не забувайте натискати на лайки та на дзвіночок. Отже, чекаю на ваші реакції і тоді гарного всім дня та до зустрічі у наступних відео.